Ще одне наболіле питання, що робити зі сотнями Майдану. Ми всі знаємо, яку роль відіграла Львівська сотня під час цих подій, яка фактично в найкритичніший момент утримала ситуацію на Хрещатику. Очевидно, що ці люди не складуть ту зброю, яку вони мають, їх треба чи не потрібно переводити до лав Національної гвардії і, так би сказати, децентралізовувати Національну гвардію, передаючи її підрозділ в підпорядкування місцевим органам влади. Ви прихильник такої концепції, супротивник, маєте іншу точку зору?
Значить, дивіться, дуже багато людей, які були на Майдані, які там жили тижнями, місяцями, вони сьогодні вернулись до нормального звиклого життя. Вони активні в своїх справах, якими вони займаються. Мені здається, що деякі люди починають просто використовувати ситуацію, тому що вони хочуть бути героями. Будь ласка, якщо ти герой, йди в Нацгвардію, йди на передову, показуй свій героїзм. А показувати героїзм, створюючи проблеми іншим, це є неправильно. Тому, якщо є діюча влада, вона повинна мати достатньо відверту розмову, має бути сила закону. Не можна це доводити до анархії. Наприклад, в Києві. Ну, в Києві дуже важко сьогодні пересуватися. Я би, чесно кажучи, був більш твердіший в наведенні порядку. Ми сьогодні в Києві мали зустріч з мером Праги. Ми сьогодні з ним біля Золотих Воріт мали спільний брифінг для журналістів, оголосили, до речі, дуже цікаву ініціативу. Це допомога тим молодим людям, які були на Майдані з доброю освітою. Допомога тим дітям, які стали сиротами, батьки яких загинули, щоб отримати їм хорошу освіту. Львів, Прага, ми створюємо фонди в своїх містах на стипендії, на допомогу. Я думаю, долучаться інші міста. І мені, чесно кажучи, було соромно перед мером Праги, коли ми з ним проходилися, там, знаєте, будка на будці, захаращено все, якісь халабуди. Як мені потім пояснювали, це боротьба, там прокуратура кришує з одної сторони, міліція з своєї сторони.
Третьої.
Розумієте, він на це дивився. Ну, я не є мером Києва, так, але мені було так стидно, так соромно, тому що, слава Богу, що у Львові такого немає. Треба наводити порядок.